Всім привіт! Ви на каналі Шалена Батьківщина, і сьогодні ми горнемо бугри під наш кавунчик. Пам'ятаєте, я викладав агрегат, який ми зробили до мотоблоку. Давайте трішки вам про нього розповім. З чого він складається? Ви просили розміри, зараз я вам трішки покажу. Беремо рулеточку і міряємо. Дивіться. Довжина нашого агрегату 1,08 м. Ширина. Ширина у нас 1,08 м. Так. Оці всі планочки у нас по 40 сантиметрів. Всі тримають по 40 сантиметрів. Кольоса. На колесо наварена 30 на 30 труба, ось трішечки, втулочка, подшипничок і колесо так ходить. Оці всі штучки у нас 8 сантиметрові. З'єднання. Болти на 18. Також тут з'єднання. Так, далі у нас йдуть пригортачі. Пригортачі купували. Під плівку, дивіться, особливо зроблено. Ось з цієї сторони можете бачити розкоси, також з болтом кріпежним забиваємо сюди в плівку, щоб плівка в нас гарно фіксувалася. Також тут є в нас подшипнички, на яких кружляє. Два подшипничка, на яких кружляє плівочка наша. Ось подшипники. Один і другий. Так, дивіться, також пригортачі тут трубки. Все отак працює. Маркер. Маркер. Наварили такий маркер. Маркер у нас б'є на 2,10. Елементарно, дивіться, від агрегату. Від агрегату. Довжина у нас 1,63 см. І отакий йде розкоси. Розкоси, щоб трималось 78 сантиметрів. І тут у нас приварено на 55 сантиметрів. Труба квадрат 10 на 10 вставлена на 20 на 20 приварена з однієї і з іншої сторони, щоб ми могли писати відразу і вверх, і вниз маркерувати. Давайте я вам покажу, ось ми вже нагорнули. Останній рядочок залишився. Ось так виглядають бугорочки. Виглядає накатана плівочка. Десь трішечки, можливо, кривенько, але то нічого страшного, то на врожайність не впливатиме. Зараз попроходимо, попрокидаємо ще лопатками, койде, можливо, не підсипало, тому що земля у нас трішки розуклонена. Аби все було у нас на пружинах, щоб іграло, то б адаптувалось до землі. А так як все станкове, тобто нерухоме, то шиє як шиє. Ну, так виглядає картина, дивіться. 5 кілометрів плівки можна постелити не спіша за 10 годин. Зараз я вам покажу, продемонструю, як це все працює. Мотоблок у нас дизельний, 10-сильний. Включаємо, у нас тут трішки поломаний реверс, ну нічого страшного. Приходиться тримати постійно реверс.
Оп, зажимаємо. Треба сильно тягнути, дуже сильно тягнути, щоб його завести дізеля кусок. Сяду на мене. Вижимаю сцеплення. Вижимаю реверс. Трішки тут наступаю на плівочку. І починаємо рух. Подержи. Багато людей казало, що він буде шатким із-за того, що у нас сцеплення на одній гайці. Але дивіться, із-за того, що у нас є маркер, йде напарник і тримає за цепок. І в нього виходить два рівня опори, що дають змогу йому не гуляти. Ось гляньте, як він прикидає чітко. Дивіться, яка натяжка, як гарно прикидано. З двох сторон. Натяжку обично даємо звичайною камерою з-під велосипеда. Ось так вона у нас зафіксована, просто намотана. І вона тримає плівочку нашу. Ви були на каналі Шалена Батьківщина. Далі буде більше, більше цікаво. Підписуйтесь, ставте лайки, діліться нашими відео. Обов'язково підписуйтесь на наш канал Кочевник. Також в телеграм-групу все є, є все. І далі буде посадка кавуна уже розсадою.